Друзі, по багаточисельних проханнях, не знаю, <laughs> коротше, тихо будь.
Чи численних? Число.
Друзі, дуже багато з вас просило показати, як обслуговувати цей пилосос. Зараз я хочу зробити в кухні вологе прибирання. Спочатку під'єднаю ось цю турбощітку. Пройдуся, бо тут наш собачка дуже часто заходить до нас. Позбираю шерсть, яка є, попилосошу все гарно і буду робити вологе прибирання. І після цього покажу вам, як його обслуговувати, як мити, чи довго займає цей процес, чи недовго і так далі. Тому залишайтеся і дивіться. Зараз у нас стоїть просто мішок для збору сміття і потім переставляємо все для вологого прибирання. Я вам покажу. Так, пройшовся турбощіткою, позбирав е, грубу шерсть, все таке, потім поставив просту насадку, щоб е, дрібний пил зібрати, а тепер приступаю до вологого прибирання. Підключаємо наші, наші шланги. Оп, оп, щоб люди бачили всі, весь детальний цей, що оп, не є так складно, як їх люди собі уявляють.
Складно.
Раз, тут підключаємо цей. І сюди, в принципі, готово. Тепер виймаємо мішок, гепа-фільтр і вставляємо наш контейнер для вологого прибирання, який складається з цих частин. Все готово, залишилося тільки налити води ось сюди. Для цього ми маємо концентрат, який йшов в комплекті з пилососом. Я не знаю, я лию на око, там є спеціальні пропорції, але так як в нас коврик досить цей, можливо, вже й задосить влив. Ну нехай буде, поекспериментуємо. Так, і заливаю повний контейнер води. Можна і так. Бажано, до речі, пише, що бажано теплу воду тридцять градусів.
Це теж забагато. Одну кімнату ти тобі буде забагато цієї води.
Тепер включаємо насос. Це нормально, це нормально, бо там було ще повітря, доки він взяв воду. Добре, включаємо. Добре, а ну давай ту пляму попробуємо ще відмити.
Та, яка пляма.
Пляму.
Але воно видно, видно. Знімай.
Видно, як забирає?
Так, видно. А де ж тут була пляма?
У нас на цьому місці було розсипалося какао. Ми ніяк його не могли зібрати, ні пилососом, ні зачистити. І як бачите, пилосос Томас з вологим прибиранням нам в цьому дуже гарно допоміг.
Так, друзі, попилососив я вже свій килим, зробив вологе прибирання. Кому цікаво подивитися детальніше, ось так виглядає наш килим. Ну, ще він не повністю підсох, ще трошки вологий, як бачите, але результат просто-просто супер. Пішло на то, бо я його вирішив дуже гарно злити, два з половиною контейнера. І відкриємо, подивимося, що робиться всередині, що вам найбільше було цікаво. Подивіться, це просто-просто жесть. Хочу сказати, що цей контейнер для зберігання води, бачите, спокійно три ось цих контейнера е, влазить. Тобто, якщо ви боїтеся, що тут буде якийсь цей перелив, такого не буде, тому що тут ще є захисний клапан, можете за то не переживати. Три контейнери спокійно лиєте. Подивіться, яка жесть. Зараз будемо його обслуговувати, вичищати після прибирання. Подивимося, скільки воно займе часу. Для мене це, зразу скажу, не є ніякою проблемою. Так, вирішив на двір не йти, відтворити реальні умови, де більшість людей зможе е, так само зробити. Відкриваємо цю повну-повну жесть. Легенько, правда, я аж стільки-стільки не набирав. Це перший раз. Виймаємо захист від переливу. Виливаємо цей весь бруд. Подивіться, яка жесть тут твориться. Зразу скажу, щоб, щоб ванну не забити, бажано то ванну не лити. Тому я зливаю цей. Раз, все, наш контейнер чистий. Можна ще витягнути вологий фільтр. Легенько його отак почистити, змити. Ставимо назад. Так, контейнер у нас чистий. Ставимо назад. Тут почистимо захист від переливання. Клаптики, кажу, такі от ведро якесь. Все це позбираємо. От, це готово. І залишається що ще одне. Туалетним папером я просто ось це отак згрубша збираю. Раз, викидаємо в смітник. Так, тут десь трошки вологи. Так само все. Туалетним папером витерли, витерли. Ну я прям дуже-дуже багато, три контейнери води пустив, то то я нормально ж тут в такому стані. Так, беремо другий раз. До речі, ось ця штука знімається. Ось ця штука знімається. Так само її можемо помити чи витерти. Раз, раз. Ну, вологе прибирання, зразу скажу, не, ну, ви не робите кожного дня, так що це взагалі не є ніяка проблема. Як бачите, до п'яти хвилин, ну, хто там буде дуже помалу <laughs> робити, до десяти. І, в принципі, ваш пилосос повністю, повністю обслужений. Дуже сильно нема чого вичищати, бо після другого разу буде те саме. Ось так.
В принципі, ставити, ставити назад ось цю прокладку. І пилосос до другого прибирання готовий. Я кажу, для мене це не робить ніяких складнощів. До речі, хто не бачив першу частину ролика, де я роблю повний огляд цього пилососа, ось тут залишаю підсказку, натискайте і дивіться. І якщо вам було корисне відео, обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Навіть швагро вам скаже, що то треба зробити.